Виконуємо частину один практичної роботи до теми дванадцять за підручником інформатика шостий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять третього року випуску. Нам потрібно перевірити надійність пароля на двох сайтах. На ось такому та ось такому. Ви можете відкрити дані сайти по кю ар-кодах, які у вас є практичні, або рядок адреси вводите адресу першого сайта та другого. Давайте перевіримо спочатку на першому. Виберемо показати пароль, щоб його було видно. І давайте введемо якийсь спочатку простенький. Простий, тому що це літери підряд на клавіатурі. Натискаємо хакнути. На злам цього паролю хакерам знадобиться зовсім мало часу. Тепер давайте підберемо якийсь складніший. Спробуємо такий. Такий пароль практично неможливо зламати або займе дуже багато часу. Ну, ви спробуєте ще якісь паролі хакнути. Перейдемо на другий сайт з такою адресою. Також введемо кверті для початку. Щоб зламати такий пароль, бачите, знадобиться менше секунди. Тобто ніколи такий пароль не створюйте. Простий. Ну, підберемо якийсь складніший. Бачите, надійний пароль. Щоб його зламати, потрібно затратити сімдесят шість років. Хоч він є, написано, занадто короткий. А якщо ще крапку сюди доставимо, то вже століття. Отже, спробуйте підібрати якийсь надійний пароль. І на цьому частина один практичної роботи виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!